Парк пожежно-рятувальної техніки. Уряд Великої Британії та Північної Ірландії передав українським ДСНСникам гуманітарну допомогу. А це 9 спецавтомобілів з пожежними драбинами, які допоможуть потрапити у будівлю заввишки до 15 метрів, а також позашляховик, вантаж із необхідними для порятунку інструментами, спецодяг і каски. До слова, це уже четвертий конвой, який від початку повномасштабної війни передає уряд Великої Британії. Йдеться про понад 70 автомобілів різного класу та декілька тонн захисного обладнання загальною вартістю в 15 мільйонів гривень.
Автомобілі є не нові, декомісовані, але вони в повністю робочому стані, повністю під гарантією. Переважна більшість тих автомобілів, які ми відправляємо в Україну, це світові лідери у виробництві пожежно-рятувальної техніки. Станом на зараз вже в Україні ДСНСники навчилися переоформлювати кермо з правого боку в лівий бік. У нас вже є певний досвід, тому що ми працюємо більше 10 років в Україні. Відповідно, ми вже розуміємо, як це потрібно робити, і вже можемо це робити швидше.
Секунда – це врятовані життя, хвилина – це врятовані десятки життів. І завдяки саме співпраці і якісній налагодженій логістиці ми можемо врятувати сотні тисяч людських життів. Завдяки оцій техніці і людям, які працюють в Державній службі надзвичайних ситуацій, ми рятуємо людське життя і ми виборюємо нашу незалежність. Дякую їм величезне.
Церемонія вручення обладнання відбулася у Львові, проте тут вантаж не затримається. Зокрема, більшість із автівок передадуть у регіони, де найбільше втрачається рятувальної техніки під час пожеж, обстрілів, розбору завалів. Як зазначають у МВС, це далеко не остання співпраця України та Великої Британії. Запити регулярно коригуються, наразі ж наголошують на забезпеченні енергостабільності та енергонезалежності.
Тому зараз ми робимо акцент на великих габаритних дизель-генераторах, які зможуть поживлювати великі будинки, але або велику інфраструктуру, яка нам потрібна буде в зимовий час. І так само коригуємо всі інші специфічні запити, і британський уряд нас чує.